Алілуя, сідайте. Коли християни, ми співали цю пісню е, про радість. Ми багато говоримо про радість, правда? І коли ми дійсно будемо наповнені оцією радістю Божою, не радістю людською, а радістю Божою. І коли перед нами будуть ставати якісь різні ситуації, різні проблеми, які, можливо, є в цьому світі, ми будемо по-інакшому бачити цю проблему, або взагалі ми не будемо замічати її. Ця радість, вона не дасть тобі замічати ту велику проблему, бо ти не будеш на неї увагу звертати, тому що ти знаєш, що твій Бог, якого ти віруєш, він турбується про тебе і дав тобі все, всю перемогу, щоб ти переміг оці трудності, і ця проблема, вона не буде тобі на заваді. Вона не буде тебе відволікати від віри, від Слова Божого. Ця радість, вона буде тебе штовхати і йти вперед. Ця радість тебе буде штовхати, алілуя, бачити небеса відкриті. Ця радість, вона тобі дає бачити Ісуса як Царя. Ця радість тобі показує Господа і того, якого переміг, того Господа, який сидить на білому коні. Алілуя. Того Господа, який його обличчя сяє. Алілуя. Того Господа, який всі преклоняться перед Ним. І той Господь скаже, оце мої вірні, оце мої діти, оце ці мої вірні, які мають радість Ісусу, яку мають радість Христову, що вони цією радістю, вони бачать мене, що я є їх помічник, що я є їх пересвященник, що я є з ними завжди, я з ними лягаю і з ними встаю, і тому вони радіють, що я завжди з ними. Ну коли немає радості, ми перестаємо бачити Ісуса, ми перестаємо бачити Його силу, ми починаємо бачити проблеми, ми починаємо бачити невирішення проблем або якісь ситуації, тому що ми втрачаємо цю радість. А радість – це є Царство Боже. Ми це розбирали вже не один раз. Правда? Радість – це є це царство, яке в нас живе. А Царство Боже, алілуя, там нема сумніву. Там повна радість. Царство Боже – це все добре. Алілуя. Тому що наш Бог добрий, в ньому немає ніякого зла. Тому давайте ми будемо радіти, не будемо бачити зразу чоловік жінці буде говорити про якусь проблему, або жінка чоловікові про якусь проблему, яка є вже настає в цьому дні. Краще скажіть, так як ми говорили на групі, радуйтеся. І ви не будете, не будете бачити цієї проблеми, ви тільки будете бачити, як вона вирішується. Не силою людською, а силою Божою. Алілуя!
Тому Бог закликає нас. Подивися вірою на небеса, і ти побачиш, що вони відкриті для тебе. Побачиш руку Божу простягнуту, вірою усе побачиш, як Єлісей бачив. Він бачив, і він не був стурбований. Тому що він бачив відкриті небеса. Сьогодні Ісус відкрив ці небеса. Сьогодні двері від, Він відкрив і тими дверима небеса відкриті для тебе, для церкви відкриті ці небеса. Тільки нам треба повірити, побачити і радіти. І на кожному місці говорить, Ісус є мій Господь, є мій Цар, Ісус є моя перемога, і радій, і говори проблеми, Ісус моя перемога, і радій, і не звертай на її уваги. Та й її нема. І ти побачиш, раз побачиш, обернешся. А де вона ділася, ця проблема? Вона як та булька і зникне, тому що ти довіряєш Ісусові. Тому що ти довіряєш. Треба змінити наше мишлення, треба змінити наші думки. Потрібні постійні зміни кожен день церкві, постійні зміни потрібні, щоб ми бачили славу Божу. Тому думайте завжди про хороше. Алілуя. І тому завжди радійте. Застав себе радіти. Застав навіть себе радіти. Сплячий, ми тільки що сказали, що молитися. Сплячий що? Встань. І Бог тебе що? Воскресить. Як сплячий може, Бог може воскресити? Як я вже встав. Знаєш, воскресати, як я встав. Бачите? Можна спати бути мертвому, і можна бути стоячому і бути мертвому. Ходити і бути мертвому. Тому Бог повинен воскресити нас. Він вже воскресив, але від людини повинен бути що? Крок. Людина. І тому багато є цих таких питань, люди що чекають. Чекають, коли Бог прийде, коли Бог чекають. Ні-ні, ти встань. Встань, роби перший крок. І ти побачиш цю славу Божу. Ти побачиш Божу дію. Алілуя. Він завжди з тобою і зі мною. Перший Коринтяни, другий розділ і п'ятий вірш. Так вийшло. Ми на групі його читали в п'ятницю. І там написано є, що була віра ваша не в мудрості людській, але в силі Божій. Щоб була віра ваша не в мудрості людській. І ми бачимо, що віра, вона не залежить від мудрості людської. Віра не залежить від мудрості людської, а від чого? Від сили Божої. Віра не залежить, наскільки ти мудрий. Наскільки ти мудрий і ти знаєш це слово. Віра залежить від сили Божої. І ця сила, вона завжди йде з тобою. Коли ти спиш, сила з тобою. Коли ти йдеш, ця сила є з тобою. Тому я говорив на початку, ця сила Божа є з тобою. Побач це, алілуя, своїм серцем. Побач цю силу, яка ходить з тобою завжди, яка ніколи тебе не покидає, незалежно від твоєї мудрості, від твого мудрості, яку людина має. Бо людина, можливо, думати, це є обман і релігія, коли людина думає, що вона чимось мудра, що вона має якусь, має віру. Ха-ха, так не говорить. Незалежно від мудрості людської. Алілуя. Чуєте, віра? Незалежно від мудрості. Алілуя. І віра не в мудрості, а віра у силі Божій. Алілуя. Тому розум, знаєте, він має властивість захоплювати, приймати. Розум має властивість сприймати завжди все негативне. Він має так, як той, як то губка та така в себе приймає, знаєте? Деколи ми навіть, ми навіть не задумуємося над цим. Але воно так працює в людині, вона як та губка приймає завжди все негативне. І ми це бачимо, і ми це переживаємо на, на кожен день, кожен час ми це бачимо, переживаємо. Але це не повинно торкатися дітей Божих. Це не повинно торкатися церкву. Це не повинно торкатися нас. Розумієте? Тому що ми не живемо віру, е, е, розумом. Ми живемо вірою. Бо віра не залежить, ми прийшли від чого? Від, від, від розуму. Алілуя. Розумієте? Коли ми е, поїхали, в дев'яносто дев'ятому році ми поїхали з сім'єю в Аргентину, і так вийшло, що ми попали, ми приїхали, і нам зразу кажуть, що ви приїхали? Тут криза. Ну так зразу говорять, що ви приїхали? Роботи немає, тут криза. Ми йдемо в магазин, кажуть, тут криза. Ми йдемо, шукаємо, тут криза. В автобусі говорять про кризу. Де ти не підеш, в парк підеш відпочивати з дітьми, говорять про кризу. І розум він завжди приймає, що? Оце все негативне. Це свойственно розуму приймати це. Все негативне. Бо тому що світ, він живе в цьому. Він не може говорити щось позитивне, він живе в цьому. І світ, він не готовий до змін. Він не готовий мінятися. Світ живе в цьому старому. І коли Криза, криза, а про це говорить, що це неможливо, ти зупинися, не йди вперед. Це говорить, дає якийсь сумнів, не бачити Божої сили. Мій розум, який наповнився цим, він не дає мені побачити Божої сили і вірити в це, тому що віра не від розуму. Ми прочитали це. І це нам не давало бачити або не допускало мою, мою, моє життя, мою сім'ю побачити, що Бог втрутився, тому що мій розум наповнився, як та губка набрала всього негативного. Потрібні були зміни в моєму розумі. Потрібно мінятися мені було. Мінятися. Коли кругом тебе говорить оце все, мій розум повинен був готовий бути до змін. Тому що ми знаємо, що Бог, коли Він говорив, давав своє слово, давав всі свої обіцянки, складав цей заповіт із нами, Він не говорив, що я вас буду благословляти і турбуватися про вас тоді, коли в країні, там, де ви живете, буде все добре і буде добре один до одного. Зриб. Розумієте? Так Бог говорив? Він не говорить так. Він так не говорить. Алілуя. Тому що Бог хоче, щоб його сила була задіяна через тебе, не через розум людський. Тому що розум людський, він мішає, перешкоджає силі Божій бути в твоєму житті, твоїй сім'ї, твоєму бізнесу і так далі. Розум людський мішає, він є тою перегородою, тою єрихонською стіною, який мішає бачити силу Божу. Тому що потрібно розуму? Зміни. Зміни. І тому повинні завжди класти собі запитання, як я думаю, чи мій розум, чи моя голова, вона змінилася, коли я в Христі? Чи я думаю по-старому, чи я думаю по-новому? Чи я є новим чоловіком, який Бог хоче бачити в Ісусі Христі, новим, чи не, вже не старим? Чи коли ми приходимо до Христа, ми приймаємо як Спасителя і так далі, але ми думаємо по-старому. Ми думаємо так, як думали до покаяння. І нічого в нашому розумі не змінилося. Тому Бог каже, має все змінитися, ми маємо отримати розум Христів, розум Ісуса, який думає по-новому, який готовий, щоб сила Божа діяла, і він не був перешкодою.
І коли в Аргентині крок за кроком, а знаєте, що розум оцей все негативне до чого приводить? До паніки. До, можливо, кого, декогось до депресії. Ви знаєте, багато християн приїхало в Аргентину. Нам вічно говорили, нам Бог сказав, щоб ми приїхали. Ну я приїхав так, як ми, і попала криза. Це була не криза, так як зараз у світі є. Це була країна, в країні криза. Хоча долар був, як ми приїхали, один до одного. Що долар, а що місцева валюта, то один до одного. Але криза. Бог нам сказав. Я кажу, точно Бог сказав, що ви приїхали? Точно. Попалася криза ця. Вони побачили все негативне. Розум, як губка, набрав всього негативного, що все, крах. Ви знаєте, їх скоренько не стало. Не почало масово виїжджати. Я кажу, чекайте, а Бог вам сказав, що ви тут були? Що Бог сказав вже моментально виїхати? Розумієте? Вони керуються розумом людським. Але Бог хоче, щоб ми, люди, християни, діти, ми не керувалися розумом людським. Щоб наш розум мінявся. І про те, як ми маємо думати, як ми маємо ходити, усе написано є у Слові. І тому ми не повинні в Ісусі Христі бути старим чоловіком і бо мати старий розум. І ми знаємо на прикладі е, народ ізраїльський, який вийшов з Єгипту, маючи свободу. Свободу дій, бачачи силу. Но розум їхній, який не змінився, він їй був перешкодою. Він як були як засліплені, бачити чудеса, знамена і силу Божу. І це не дозволило їм вірити в це. Тому що розум, віра не від розуму. Ми прочитали у п'ятому вірші, правда? Віра не від розуму. І це їм мішало. Вони не поміняли своє мишлення. Вони не поміняли свої думки на Божі думки. Вони не поміняли. І це їм не дозволило мати переможне життя. Це їм не дозволило жити в благословіннях, користуватися цими благословіннями. Це не дозволило їм, тому що вони мали старий розум. Старий розум, стара голова, як можна ще сказати, не знаю.